Фінішував на протезі в Лондоні двадцятишестирічний ветеран Роман Кашпур з Хмільника здолав сорок два кілометри на міжнародному забігу у Великобританії. Навчальний центр для вивчення і дослідження сільгосптехніки облаштували на базі аграрного вишу. Вінницькі акробатки готуються до чемпіонату України та світу. сорок два кілометри і три тисячі чотириста кілокалорій як не було. Колишній розвідник з Вінниччини Роман Кашпур фінішував на протезі на сорок третьому лондонському марафоні. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбуці. За увесь час жодного разу не зупинився, але на тридцять дев'ятому кілометрі усе ж спішився і майже два кілометри йшов, йдеться в дописі. У Великобританії марафон проходив учора. За тиждень до цього Суспільне спілкувалося з військовим. Тоді Рома сказав, взяти участь у забігу вирішив, аби показати всьому світу, хто такі незламні українські воїни. І ще одна мета, яку переслідував – зібрати сто тисяч фунтів на протези для побратимів.
Ми відкрили збір, котрий триває. Наша ціль сто тисяч фунтів для протезування, ендопротезування та забезпечення інвалідних візків важкопоранених. Всі люди тут були своїми руками, ногами різного, різного віку, але е, бігли всі дуже-дуже багато. Майже, якщо мені не, не зраджує пам'ять, близько п'ятдесяти тисяч учасників, тобто надзвичайно топового масштабу, масштабу марафон. Як людина, котра бігла його вперше, а, все сподобалось. До цього я бігав тільки чотирнадцять кілометрів, а тут відразу в три рази більше, але ми справились. Шалена підтримка була всієї родини, всієї України. Вона відчувалася. Побратими е, знаходили час, писали повідомлення, записували голосові повідомлення прямісінько з гарячих точок. Я за це шалено вдячний хлопці, вам величезний респект.
Роману Кашпору двадцять шість, родом із Хмільника. дві тисячі шістнадцятого року він добровольцем пішов боронити батьківщину. Через рік підписав контракт із зе ес у. дві тисячі дев'ятнадцятого отримав поранення поблизу Мар'їнки, наступив на протипіхотну міну. В результаті втратив частину ноги. Суспільному розповів, лондонський марафон, в якому взяв участь, це його перші міжнародні змагання. Готувався до них три місяці.
Основний обов'язок – це документування злочинів, скоєних російськими військовими, збирання доказів цих злочинів і встановлення осіб, які їх скоїли. То якщо вбивство, то вбивство, якщо зруйнування будинків, адмінбудівель, цим займалися.
Бліндаж орків.
Одне з перших завдань було, коли ми приїхали в розпорядження в Харків. Ми побачили, що на окраїні Ізюма в лісі, неподалік від кладовища Ізюмського, масове заховання, могили з номерками, без номерків, ну, в різні ситуації були. чотириста сімдесят могил було. У могилах і по декілька людей захоронені, і в декількох місцях вони розподілялися. По тому, як проводилася робота, було видно, що від початку військового вторгнення було, ну, по місяцях можна було сказати, що можна було визначити, коли де що захоронювалося. Спільно з працівниками ем ен ес, судові експерти були, прокуратура була, працівники ем ен ес розкопували могили. Ми фіксували те, що в могилах знаходили. Судово-медичний експерт первинний огляд робив, дивився, чи є травми, які травми, чи вибухові, чи поранення, чи природня смерть. Після того тіла відправлялися в Харків, в СМЕ, де їх детально вже вивчали. Вони були закопані сорок-п'ятдесят сантиметрів, деякі трошки глибше, не набагато. Тобто навколишнє середовище теж впливало на них. Ну, було чітко видно, що довгий період захоронення ці відбувалися, і видно там, припустимо, що ми розкопуємо сто могил, і видно, що це за перших три місяці. Трун декілька тільки було, в основному це людей просто скидали в ями і все. Положення любе, на боку, донизу лицем, полусидя, ну, всякі були. Важко завжди бачити смерть дітей, і це загибель дітей це саме важче. А мертвих дітей в одній могилі, сім'я загинула, то це важко дивитися. База відпочинку була в лісі на березі річки. Там на окраїні цієї бази відпочинку була викопана яма. В ямі знайшли два тіла чоловічих. Знаки катування були, вони в кайданках були. Видно було, що вони дуже довгий період часу там перебували, тому що на стінах написи. При огляді цих військових були кульові поранення в голову. Перших п'ять днів ми займалися чотириста сімдесят могил, але в подальшому кожен день якась група, це зведений загін був усієї України, Кожен день якась група виїжджала на захоронення, які знаходили. Тобто, я думаю, що до сих пір неможливо встановити всі захоронення. Вони до сих пір знаходяться і вони є ще. Знаючи про те, що агресію зробили російські військові, ми встановлювали конкретних осіб російських військових. А на даний момент, як на мирній території працюємо, то ми просто злочинців встановлюємо. А тут направлено іменно на військові злочинці. Потрібно вірити в наші Збройні сили. А друге, що якщо росіяни прийдуть сюди, то тут буде таке саме. Також все зруйнують, також репресії будуть, то, скажімо так, розслаблятися немає як.
Це надсучасна система навігації компанії John Deere, яка автоматизує всю роботу нашого агрегата, тобто трактора та, наприклад, сівалки.
Студент четвертого курсу Сергій Мельничук показує Суспільному один із навчальних стендів. Хлопець навчається на агроінженера, тож, каже, має вміти керувати агродроном.
Це коптер для оприскування полів. Робота на батареї займає десять хвилин. Зарядка цієї батареї займає п'ятнадцять хвилин. Також цей дрон є енергоефективним, тим, що він економить наше пальне та економить наш час. вісімнадцять гектарів обробляє всього лише за годину.
П'ять зразків сільськогосподарської техніки, яку нині використовують на полях Вінниччини за системою точного землеробства, розмістили в навчально-дослідницькому центрі, який сьогодні відкрили на базі Вінницького національного аграрного вишу. Як працює техніка, тут навчатимуть не лише студентів, а й тих, хто вже працює на полях, розповідає декан інженерно-технологічного факультету Віталій Яропут.
Даний центр буде використовуватися не лише як традиційне навчальне приміщення, а й для проведення різноманітних семінарів, конференцій, місця для підвищення кваліфікації викладачів і фахівців агропромислового комплексу, яким цікаве питання впровадження систем точного землеробства у своїх господарствах.
Йоганнес Клут – директор однієї із агрофірм, де студенти аграрного проходять практику. Його підприємство для навчального центру, каже, надало два зразки сівалок загальною вартістю п'ятнадцять тисяч євро.
Нам треба е, спеціалісти. І треба такі спеціалісти, які знають, коли яку кнопку треба нажимати. І це теорія, це так, ну, просто, але в практиці тоді, коли треба сіяти, коли всі спішать, коли сроки, погода, і тоді треба, щоб все спрацювало.
Навчально-дослідницький центр – це спільний проєкт вишу та підприємств, куди сьогодні після завершення навчання йдуть працювати студенти. Заклад надав приміщення, технікою забезпечили партнери. Загалом вартість проєкту понад мільйон гривень, каже Віталій Яропут. Все, аби було кому засівати поля та збирати врожай на українській землі. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Простір для учнів та вчителів від сьогодні запрацював у Вінницькому ліцеї номер чотири. Раніше у цьому класі проводили виховні години. Тепер це простір для педколективу та ліцеїстів, розповідає директорка закладу Ольга Важова. Ремонт робили власними силами, також залучали грантові кошти, а це десять тисяч гривень, каже Ольга Важова. У приміщення закупили меблі, встановили проєктор, провели вай-фай.
Це такий осередок коворкінг і для емоційного розвантаження, і для якихось нових проєктів реалізації, і для проведення тренінгів, для проведення майстер-класів як педагогічного колективу, так і учнівського колективу.
Одинадцятикласниця Анна Кравчук каже, тут можна не лише емоційно розвантажитися, а й разом із друзями попрацювати над створенням творчих проєктів.
Нам дуже насправді потрібен такий простір, де ми можемо зібратися своєю командою Ради президента, обговорити якісь, ну, такі важливі деталі, а не обговорювати це в чатах, телеграмах і так далі. І просто зібратися, поспілкуватися, випити якоїсь кави і побачитися так з однокласниками.
У день відкриття простору для учнів та вчителів провели майстер-клас із виготовлення декоративних свічок. Ініціювала його учениця п'ятого класу ліцею Кіра Король. Суспільному розповідає, її майстер-класи мають благодійну мету. Аби взяти участь у них, необхідно заплатити сто гривень. Гроші йдуть на Збройні сили України, каже Кіра.
Я роблю благодійні майстер- майстер-класи для того, щоб наблизити нашу перемогу. Це наші захисники, і вони нас захищають, і мені також захотілося зробити їм приємно. Я вирішила так збирати для них кошти.
Зараз гроші збирають на авто для шістдесят шостої бригади, розповідає мама ліцеїстки Людмила Король.
Дітки настільки юні, настільки маленькі, але настільки у них велике серце, і вони настільки з радістю приймають Кіру, вони так хочуть допомогти. Тому у нас є ціль, коли придбаємо автівку, особисто підвести до кожного навчального закладу, щоб кожна дитина побачила, який великий внесок вона зробила для цього.
За чотири місяці на майстер-класах, які Кіра проводить не лише у своєму ліцеї, а й в інших закладах міста, вдалося зібрати сімдесят шість тисяч гривень, каже мама Людмила Король. Аби придбати авто, необхідно ще двадцять чотири тисячі гривень. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Вінницькі акробатки Каріна Островська, Аліна Пугач та Аліна Козачанська готуються до третього етапу Кубку світу зі спортивної акробатики. Змагання відбудуться у Польщі в червні. Суспільному Аліна Пугач розповідає, виступатимуть із дорослою програмою під україномовну композицію.
Ми виступаємо три комбінації. Це балансова, динамічна та комбінована вправа. В балансовій ми робимо піраміди, В динамічній ми кидаємо нашу верхню, а в комбінованій ми поєднуємо і баланс, і динаміку разом. Пісню ми підбирали, щоб це якийсь донести сенс в суспільство, якби продвинути нашу мову в світ.
Разом акробатки виступають два роки. Із змагань «Вегас Акро Кап» його підопічні привезли золото, каже тренер Юрій Голяк.
Нагорода це
Всього участь у змаганнях взяли понад шістсот спортсменів із чотирьох країн світу.
у міжнародному турнірі в Сполучених Штатах Америки. Зайняли три перших місця в окремих вправах і в абсолютному, абсолютній першості. Дуже тяжко було змагатися, тому що пішов спад після Кубку світу і тривалість часу десять годин, виходить, різниці між Україною і Сполученими Штатами.
Композицію «Чорна хмара», під яку виступали, обирали всім складом, каже Каріна Островська.
Був високий бал за артистизм, і всім, всім глядачам дуже сподобалася ця композиція, дуже слова гарно підібрані.
У змішаній жіночій групі по сеньорах обійшли п'ять команд суперниць, розповідає Еліна Козачанська.
У нас були сильні суперники С Ш А, тому що в них сильна робота, дуже гарні композиції також. Ми були впевнені в собі, що ми зробимо все, що в наших силах. Ми до цього готувалися, ми готувалися по два тренування кожен день.
Зараз вінницькі акробатки готуються не лише до третього етапу Кубку світу, а й до чемпіонату України з цього виду спорту. Турнір, за словами тренера Юрія Голяка, проходитиме з шістнадцятого по двадцяте травня у Вінниці. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисячу двісті п'ятдесят чотири прізвища.